Доброго ранку, діти! Я рада вас всіх вітати. Місяць лютий в білій шубі. Добрий ранок, мої любі. Я прийшов, а де зима? Снігу білого нема. Починаю лютувати, снігом землю засипати. Намету вам щастя, мрію, миру, радості, надію, ще й веселий настрій всім, в кожну хату, в кожен дім. Наступив лютий, самий сніжний місяць зими. Саме в лютому на вулиці завивають метелиці, крутять завірюха, завивають бурани. Назва лютий закріпилася за місяцем у кінці минулого століття. Адже ж він люту вдачу має. Пронизливі снігові колючі морози, вітри, перемети – все це лютий. Про це свідчать і попередні назви місяця – крутень, зимобор, криводоріг, казибрід, межень. Межа між зимою та весною. Місяць лютий вітрами дує, на водах з льоду мости будує. Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а тому він – місяць кривих доріг. А ще лютий величають бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє усе одно лише один бік, другий при цьому мерзне. Саме й тому й з'явилася приказка «Лютий корові вдень бік нагріє, а вночі ріг зіб'є». Але яким би лютий не був цей місяць, весна вже не за горами. Лютий зиму видуває, а лютневий сніг весною пахне. Лютий – дволикий місяць, і теплом приголубить, і морозом налякає, то січнем потягне, то березнем прозирне. І все ж таки лютий – це кінець зими. Зміни в неживій і живій природі, морозисько пекучі, як вогонь, і хуртовини злющі. За хмар частіше виглядає сонце, бувають відлиги, крізь хмари частіше проглядає блакитне небо. Збільшились бруньки на деревах, весело зацвірінькали синиці, сповіщаючи, що від зими до весни тепер уже один крок ступити. Лютий, лютий, лютовисько, ти неначе злий хлопчисько, водиш холод за собою, сперечаєшся з весною, ти стараєшся дарма, бо скінчилася зима. Йди від нас уже, іди, нам набридли холоди, ждем тепла весняного, літечка румяного.